Простий священнослужитель православної церкви невеликого села Угринів Волинської області потерпає від феодального свавілля місцевого олігарха. Складається враження, що сучасні бізнесмени та держслужбовці, особливо на периферії, ніяк не можуть розпрощатися з духом шалених 90-х і, збудувавши власні монополії, починають претендувати на роль щонайменше духовних лідерів.
Там можна прямо казати, що це проплачені суди і все. Тут нема мови іншої. І це все робив Турак. Просто що справді він думає, що він схватив Бога за бороду.
Угринівська історія розпочалась майже 2 роки тому, коли місцевий бізнесмен і до того ж депутат від партії «Батьківщина» Андрій Турак вирішив, що православній громаді села час переходити до УПЦ КП. Маючи славу вправного бізнесмена, пан Турак розпочав втілення свого плану доволі ринковими методами. На зустріч тет-а-тет до нього в кабінет були запрошені настоятель православного храму отець Ростислав та його дружина.
Ну, він нас викликав з батюшкою. Подзвонила секретарка з сільської ради, навіть не його колгосп, а сільської ради, і сказала, що ми прийшли на 10 годину, бо Андрій Антонович хоче з нами побесідувати. І він, значить, з нами, ми прийшли, от він з нами вів бесіду, значить, таке робиться в державі. Ну, Путін, Кирил, все там в тому плані. І, значить, підняв таке питання, каже, що переходу, щоб ми перейшли і перевели повністю всю громаду спокійно на Київський патріархат. Що батюшка на Спаса, коли багато людей, вийшов і сказав, що ми переходимо до Київського патріархату.
Довго не зволікаючи, пан Андрій перейшов до діла. Ось і запис цієї розмови.
Андрій Антонович, я вважаю, є, вважається думка тої людини, яка завжди приходить в церкву.
Що прийшли, так.
А якщо людина не ходить в церкву і вона тут буде якісь свої політичні погляди висловлювати, ну це зовсім.
Безперечно, це політичне питання. Вирішується, бути в українській церкві чи не бути. Так? Кому підпорядковуватись? Путіну Кирилу, чи бути незалежними, чи бути в Київському патріархаті? Це політичні питання.
Ставите нам вибір.
Ви ставите вибір, розумієте?
Або ми лишаємося, або ми йдемо.
Ну, хочемо, щоб ви залишились.
І немає нам куди йти.
Давайте так. Це знову Наталя, Руслан, Значить, знову ж між нами це питання.
Ви кажете, ми...
Якщо ви оце робите, так, відходите, пишете і чітко це все заявите, я вам матеріально поможу. Я вам матеріально поможу. Вам особисто, в зв'язку з тим, що ну, є питання, діти дорослі, треба і так далі. Так? Якусь суму я побачу, як ви зробите, якщо ви це зробите, я вам матеріально поможу. Говорити, що у вас ставить хтось, ніхто, я ні від одного не чув, щоб сказали, що батюшка з матушкою вибрали села. Я ні від одного не чув і сам не кажу. Ну, про українське я допомагати буду. Тільки не про московське. Не про московському священнику, не про московському матушці, не про московський. Ви зробите, от на Спаса зробить цей крок, відійде і так далі, я вам 25 дам. Так? Не знаю, я не знаю, на квартиру, на харчі, на одяг, на курорт, на машини і так далі.
Який курорт? Успокойтесь.
Зробить цей крок. Потім, коли прийде якийсь час і схоче і прийде, я думаю, що так і буде, до Київського патріархату, тільки йому треба час дати це осмислити. Я вам ще 25 дам. Може, поставте питання викупу цієї хати, так, щоб вона була ваша.
Такі були поставлені умови священнику, і ціна за їх виконання чимала – 50 тисяч, правда, без уточнення, в якій валюті. Але отець Ростислав не пристав на пропозицію, що послужило початком наступу місцевого олігарха не тільки на православну громаду, а й особисто на родину настоятеля.
Це от в один момент стало все отак. Ми, типу, москалі, вони, <laughs> типу, українці. Ну, смішно, погодьтеся. Що ми агенти ФСБ. Та, ну.
Як виявилось, впасти в немилість у єдиного роботодавця на всю округу визвалось небагато охочих. А оскільки більшість селян працює у так званому колгоспі Турака, то задумуватись над вибором не доводилось. Усі йшли в КП.
Він вважає, що він, певно, тут патріарх в Угринові. І так, як він скаже, так має бути. Сказав в КП всі, значить, всі мають іти в КП. Хоча він сам греко-католик. І своєї віри він, я бачу, не зрікається, тому що він їздить в Луцьк, в свою церкву греко-католицьку, і Пасху там святить. Поїхав там, посвятив Пасху, а потім сюди прибіг, бігом з кошиком став.
Навіть думати треба так, як нас думає турок. Хто піде проти нього, інакше він знищить ту людину.
Проте були й такі, які наважились виступити проти, захищаючи свою церкву і настоятеля. Але в нерівному протистоянні громада УПЦ змушена була поступитися церковним приміщенням. Храм перейшов у володіння чи то Київському патріархату, чи, можливо, самому Тураку, який, здається, влаштував особистий церковний розподіл у регіоні. За словами селян, Андрій Антонович задля слави духовного захисника займається храмовими спорудами не лише в Угринові, але й у сусідніх селах.
Церквою управляє Турак. На Дубовій управляє церквою Турак. На Загаях управляє церквою Турак. Він вже до того, понімаєте, манія величия, що на Дубовій він освячував на Андрія Крицького, то було, по-моєму, в 17 липня, його день народження.
17 липня його день народження.
І освячували вже церкву свою на Андрія Первозваного. Ото в грудні, 13 числа. Понімаєте, манія величия. Він сказав, тут купол воздвигнути до Андрія. Він вже возомнив себе Богом. Ви розумієте, що то вже в людини не з головою не в порядку.
Все ж пану олігарху вдалося впоратись до власних іменин. Купол в Угринові встановили рівно 13 грудня на свято Андрія Первозванного. Уже рік православна громада Угринова проводить богослужіння у будинку священника. І ось тепер ребром для свавільного бізнесмена та його громади стало питання не лише релігійної приналежності храму, але й перебування настоятеля Української православної церкви у селі. Наступним етапом стало домогтися виселення отця Ростислава з будинку, у якому він проживає з дружиною та двома синами уже 17 років.
Що батюшка йому не покорився.
Тут головне, батюшка не схилив голову, так як всі, батюшка не покорився.
Да?
Він всіма способами, не дивлячись ні на ціну, ні на людей, він хоче прибрати його з села взагалі.
Коли звичні для Київського патріархату важелі впливу перестали діяти, адже отець Ростислав уже давно за проханням громади веде службу українською мовою, у хід пішли найбрудніші методи – насилля, залякування і брехня. Спершу священника побили, після чого у його будинку задля безпеки сім'ї були встановлені камери спостереження.
Після того випадку, як мені заподіяли тілесні ушкодження і погрожували розправою мені і моїй сім'ї. І от до ті правозахисники, їх підтримці, дякуючи, поставили ці камери спостереження, і тривожну кнопку, сигналізацію на охоронною фірмою, щоб якось захиститися від того свавілля, що тут у нас відбувається.
Воно справді неправдива та їхня віра. Неправдива, яка може бути, який Бог? Якщо забирати, бити, різати, який Бог, яка віра?
Тепер громада Київського патріархату звинувачує священика у тому, що він начебто привласнив церковні кошти, які прихожани здавали на ремонт храму. Хоча, коли церква, будучи у стані ремонту, перейшла до рук Київського патріархату, новостворена громада, яка тепер заявляє, що їх кошти було викрадено, почали руйнувати уже зроблену роботу.
Там був розпис, ну вам не передати, слухайте, я не знаю навіть. Я не знаю, такого тут в церкві, в окрузі ніде нема. Розписали одну стіну, на другій контури навели, готове розписувати. Розрахувалися, батюшка каже, ну сьогодні в нас починається розп'яття, не знаю, як буде, розрахуємося, люди, розрахуємося. Відрахували там гроші, ну розрахувалися з майстрами. 24 серпня, через 2 неділі, замалювали всю стіну живу. Тільки що, скільки людських грошей. Для них тих 53 тисячі, то нуль. Але для тих людей, що здають, то для них то гроші.
Виселення від священника вимагають негайного. Питання переведено у правову площину, але прихожани бояться, що вирішити справу справедливо завадить втручання зацікавлених осіб. Адже Турак дав чітко зрозуміти, що він доб'ється виселення священника з хати будь-якою ціною.
Коли ми розмовляли з ним в кабінеті, він каже, то, ну, що я хочу, я його добиваюся. Не зразу, то пізніше, але так, як я задумав, так буде.
Коли була поставлена перша ціль захопити храм, то в дію йшли найбрудніші методи. Як розповідають селяни, громада Київського патріархату на чолі з Тураком розпочала з того, що спробувала анулювати реєстрацію Української православної церкви, подавши оголошення до газети про втрату документів.
Я дзвоню до батюшки, каже, батюшка, ні, я нічого не подавав, може яка помилка, може що. То було в суботу. В понеділок зранку батюшка їде швиденько в Горохів, туди в редакцію. Так Господь дає, що пересікається з їхньою так називаємою матушкою. А то та матушка подала таку об'яву, а там кажуть, що є такий закон, що два оголошення подається і, відповідно, документація анульовується. Реєстратор каже, ваша громада розформована. Каже, батюшка, як, яким чином? От в мене всі документи, дивіться. Вже тоді вони не мали де подітися і там якось чи анулювали той попередній документ, чи що.
Щодо будинку, в якому проживає родина настоятеля, то на даний момент громада УПЦ КП уже написала офіційну вимогу про виселення і винесла рішення, під яким підписався власне священник громади Київського патріархату, про те, що отцю Ростиславу необхідно сплатити борг за користування приміщенням у розмірі 60 тисяч гривень з жовтня 2014 по липень 2015, тобто по 6 тисяч за кожен місяць.
Якась підтримка, що за спиною хтось є, знаєте, а так як просто б'єшся, стукаєшся як об скло, і ну, не просто, що руки опускаються, ну, і те зробив, і се зробив, а що ти сам знаєш? Ну, якби якесь юридичне було освіта чи ще щось, щоб можна було щось.
На питання, куди ж податися родині з двома дітьми з рідного села, відповіді не знаходяться. Представники Київського патріархату авторитетно заявляють, що вони начебто перевіряли особистість дружини отця Ростислава через офіційний сайт Міністерства юстиції, де сьогодні є онлайн-послуга щодо надання відомостей з державних реєстрів. І їм вдалося з'ясувати, що пані Наталя володіє деякими об'єктами нерухомості у Київській та Львівській областях, тому жити вони начебто мають де. Сама ж пані Наталя говорить, що ця інформація неправдива. Ми вирішили перевірити і, зареєструвавшись на сайті, запросили таку ж інформаційну довідку. І справді, в результаті отримали витяг з реєстру права власності, що деяка Сапожнік Наталія Іванівна володіє частково квартирою у Київській області та будинком у Львівській. Але, як вдалося з'ясувати, це зовсім різні люди, Просто абсолютні однофамільці. Виявляється, система надання таких онлайн-довідок не зовсім надійна і дає інформацію про всіх людей, у яких співпадають ім'я, прізвище та по батькові. Нехтуючи тим, що при введенні інформації про особу, якою ви цікавитесь, ви повинні вказати її паспортні дані. В цьому легко переконатися, якщо спробувати перевірити хоча б самих себе. Заплативши 17 гривень за послугу, ви можете неочікувано з'ясувати, що маєте майно десь на території України. Та це можливо у випадку, якщо у реєстрах фігурує ваш абсолютний іменний двійник. Та на цю деталь громада Київського патріархату вирішила закрити очі. Перевірка даних сьогодні не сильно в моді, тим більше, коли накази віддаються згори.
І ніхто не созідає в нашій державі. Того і наша держава обкрадена так, що ми вже, слухайте, він ще каже, за 1200 можна вижити в нашій державі, пояси підтягніть. Нас скоро язики будуть висолоплюватися вже, слухайте. То хоч те оставте нам, що в душі є, не забирайте. Стройте собі церкви, ви багаті, ви можете, маєте за що. Оставте нам наше. Оставте нам наше і не трогайте тих дітей. Вони вже, психіка скоро в них поїде. І не трогайте того священика. Оставте нам хоча б ту хатину, щоб ми сюди приходили молитися.
Прихожани, які залишилися з православною церквою, готові стояти до кінця і за віру, і за свого священника. Готові змиритися, що їхнім храмом став звичайний сільський будинок. Головне, щоб і того не відібрали.
Та чим більше він навіть нас давить, тим більше сили беруться десь протистояти йому більше і більше. І ніхто не збирається опускати рук, ніхто не збирається йому поклонитися. Кажу, ми тільки служимо Богу.